Моя мамочка ще зараз тут, і 86 років. В неї був сон, такий пророчий сон про мого брата. Це був сон, що мій батько, який загинув, держить мого брата на руках, малим таким, і він такий сірого кольору, і мертвий. А мій брат, він їздив як дальнобойщик на машині грузовой. І мама прибігає до мене, і вона каже: "Вадим, щось буде страшне". А Бог мені дає толкування цього сна, розуміння цього сна. Я кажу: "Ні, ні, мам, це не до загибелі, це для того, щоб ми більше почали з тобою молитись. Дивись, по-перше, ти попросила його взяти на руки. Ти взяла його на руки, це ходатайство є, це молитва є, символ. Ти понесла його до джерела. І ти почала в сні водою омивати його водою, і він став розовим". Уявіть собі, ми молимося десь більше неділі, може двох пройшло, і це трапилось. Він бере заказ, він їде там десь в горах був, і загрузився повна будка, п'ятитонник, повний товару. І вони їдуть, і в горах тормоза пропадають. І каже, вже ручник одірвав. Каже, я тільки думав, що в кіно повертають на двох кольосах, на грузовики. І оцим товаром розбило будку, потім трошки притормозили, тим, що вона тянулась, трошки притормозило. Каже, в якийсь момент опять почало набирати, набирати оберти, набирати, і пробиває огорожу, в пахоту встряє, і живі. Не зломано нічого, цілі. Машина розбита була вщент. І потім просто на металом здали. А вони цілі. І вони потім в отелі в місцевому зупинились, зранку встає, і далекобійники встають, кажуть: "Це ти в рубашці народився?" Він каже: "Я. Бо мама за мене молилась. Бо мама за мене вчасно молилась".